Що саме, будемо далі з'ясовувати з Володимиром Мартиненком. Це доктор філософії в галузі права та радник міністра внутрішніх справ України у 15-21 роках. Пане Володимире, мої вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Отже, що, на вашу думку, як правника, не так з цим законопроектом про мобілізацію?
З цим законопроектом все не так, починаючи від тої конструкції, яка там пропонується для того, щоб проводити мобілізацію, і закінчуючи формою і видом подання, в якому він поданий. Я зараз трошки розширю відповідь. Цей законопроект має висновок науково-експертного управління Верховної Ради на 43 сторінках, де, в принципі, майже до кожного пункту є величезне зауваження. Цей законопроект не пройшов експертизу антикорупційного комітету Верховної Ради, отримавши негативний висновок та отримавши негативний висновок від Комітету соціальної політики. Тобто стоїть питання відносно того, відносно тих норм, які є в цьому законопроекті. Якщо ми почитаємо уважно ту форму проекту, який є у публічному просторі, то ми, в принципі, побачимо там досить багато норм, які суперечать одна одній, які суперечать взагалі здоровому глузду. І, як на мене, то це, звичайно, що треба виправляти. А тепер до самого по собі потреби, чи треба нам законопроект, чи треба нам взагалі піднімати це питання. Так, питання піднімати треба. Треба вибудовувати конструкцію, вже приводити до унормування за майже 2 роки війни відкритої і майже 10 років війни повної, то вже, звичайно, що треба привести у відповідність до здорового глузду абсолютно ті всі процеси, які пов'язані із мобілізацією призовників, із мобілізацією тих, хто захищатиме країну. У нас на цей момент є величезні прогалини, і очевидно, що ці величезні прогалини дають свої результати. І, як на мене, то, звичайно, що відпрацьовувати ці всі моменти треба. Треба давати, шукати можливість замінювати тих, хто в нас уже з перших днів відкритого вторгнення є на бойових позиціях, бо насправді вони потребують і відпочинку, і ротації, та й взагалі справедливість, вона виглядає таким чином, що абсолютно всі громадяни України мають конституційний обов'язок свою країну захищати, а не відсиджуватись десь в тилу, поки хтось інший замість них буде захищати країну. В той же час треба писати нормальні конструкцію цього законопроекту для того, щоб він ухвалювався в нормальному вигляді і мав можливість бути реалізованим. Як на мене, величезна кількість тих норм, які включили в цей законопроект, вона фізично не може бути реалізована навіть після того, як цей законопроект в такому вигляді міг би стати законом. Але, очевидно, народні депутати говорять те, що вони говорять. Вони говорять про те, що є варіант Відкликання цього законопроєкту, а взагалі урядом приведення його у відповідність і внесення уже з тими зауваженнями, які були напрацьовані в комітеті, якісного, нормального проєкту, який би виносився на голосування в Верховній Раді. Є друга версія – це проголосувати цей законопроєкт в першому читанні, до другого читання вичищати всі ті норми, які не відповідають здоровому глузду, Конституції і взагалі тим предметам.
До речі, пане Володимире, про здоровий глузд. Давайте спробуємо уявити собі гіпотетичну ситуацію, що от в такому вигляді, як уряд цей законопроект подав, депутати його і проголосували. До яких наслідків це може призвести?
Перший момент, я не вірю в те, що його можуть в такому вигляді проголосувати.
Ну, я ж кажу, гіпотетично.
Другий момент, навіть гіпотетично. Другий момент, ми бачимо величезний суспільний резонанс відносно тих норм, які використані в цьому законопроекті. Як, наприклад, призвання до військової служби інвалідів третьої групи. Як, наприклад, тобто це міжнародні норми, ці міжнародні норми треба виконувати. Як, наприклад, зняття броні по мобілізації із працівників правоохоронних структур. Наприклад, з тої ж самої поліції під соусом того, що там величезна кількість поліцейських, і їх треба начебто призивати, і щоб вони були у структурі Збройних сил України. Я нагадаю про те, що поліція величезною кількістю, величезною чисельністю, вона якраз і захищає країну, вона є на передових позиціях, вони працюють вздовж цієї лінії бойового зіткнення і встановлюють там порядок, а крім того, вони ще займаються і встановленням порядку по так званій мирній території, чому так звані, бо прилітає у нас скрізь і в кожну точку нашої країни. І тут вони розслідують так само і ті кримінальні злочини, ті процеси, які там відбуваються. Тобто сказати, що давайте їх всіх знімемо, відправимо в окопи, ну так не буває. Ті норми, які, наприклад, пов'язані із обмеженнями, які треба покладати на осіб, ну, на так званих ухилянтів. Обмеження, наприклад, у управлінні транспортним засобом. У мене питання, а як це можна реалізувати? Ну, обмеження написали, в який спосіб це обмеження зробити? Зупиняти йому дію посвідчення водія чи ще щось інше робити. Обмеження користуватися майном. Ну, що таке обмеження? Є заборона відчуження, а як можна заборонити, наприклад, користуватися житлом, так, квартирою, наприклад, чи будинком? Ну, тобто фізично ті норми, які туди включені, вони не мають точності. І, відповідно, над цим тут створюються дискреційні норми, коли можна створювати корупційні взагалі загрози. Коли на свій розум, на своє бачення, наприклад, керівники ТЦК приймають рішення відносно внесення тих осіб, яких вони не знайшли, до бази ухилянтів. Ну, мені здається, що тут трошки це виходить за межі здорового глузду. Чому? Бо ми бачимо ту величезну корупцію, яку є серед ТЦК, Перше, друге, ну, у нас є спеціально створені державні органи, які мають в собі функції повноваження накладати, наприклад, такі обмеження після рішення суду, через виконавче впровадження і так далі. Тобто оці норми, вони не відповідають, в принципі, здоровому глузду, і тому я говорю про те, що їх фізично виконати буде достатньо.
Зрозуміло. Тоді інше питання. Якщо ви правник, який має юридичну освіту, вважаєте, що ці норми, вони, скажімо так, поза межами здорового глузду знаходяться, то як цей документ взагалі міг бути написаний в уряді? Тобто це ж там люди писали, якісь мають теж юридичну освіту, чи хоча б якусь освіту вони мають. Як вони могли це написати і як цей документ вийшов із уряду, і фактично уряд таким документом зганьбився?
Мені здається, що деякі проекти нормативних актів, які у нас виходять з певних органів виконавчої влади і приходять до законодавця, крім того, деякі проекти, які виходять від суб'єктів законодавчої ініціативи, включаючи народних депутатів, уряд і деякі, які виходять із Офісу президента за поданням президента, вони містять, м'яко говорячи, величезні неточності з точки зору юриспруденції. Я зараз говорю як правник, я зараз не говорю з точки зору, як то сприймається людьми, я зараз говорю бюрократично по правовій процедурі. Ті речі, які містять в собі неспівпадіння, суперечності, вони ж їх же далі виконувати треба, воно не працює просто. І якщо
Так а чого ж вони таке понаписували?
головне науково-експертне управління Верховної Ради бере цей законопроект і за тиждень робить аналіз на 43 сторінках і каже, що там ні, алло, відзивайте, не може так бути. Коли два комітети сидять, його розглядають в дуже короткий термін і кажуть, що ні, він не відповідає нормальному, то в мене тоді виникає питання відносно фаховості і відносно відповідності посаді отих в лапках спеціалістів і фахівців, які готували цей законопроект, які виносили його від імені уряду на Верховну Раду і які далі ставили там свій підпис як суб'єкти законодавчої ініціативи. Так, там живі люди, але мені здається, що якість проєктів, якість тих норм, які в нас ідуть від органів державної влади, вона має бути трошки на вищому рівні, якщо говорити дуже м'яко.
Уряд, подаючи цей документ до Верховної Ради, є подання уряду, і його мав би підписати, на мій погляд, якщо я не помиляюся, його так і підписав саме прем'єр-міністр України.
Ну, тобто це фактично...
Підписати його прем'єр-міністр, так, але його перед тим узгоджували на уряді як законопроект, на засіданні уряду всі міністри.
Це означає, що прем'єр-міністр України несе відповідальність за документ, який він подає до Верховної Ради.
Звичайно.
Тобто я зараз про що насправді хочу сказати, пане Володимире, поправте мене, якщо я не правий.
Прем'єр-міністр, звичайно.
Зараз до України прикута увага всього фактично цивілізованого суспільства. До речі, нецивілізованого теж. І те, що відбувається у нас в Україні, це розглядається під мікроскопом, це правда. І коли під час війни ми готуємо серйозні документи, які мають підсилити наше військо, а це треба підсилювати, коли в нас є проблема з ухилянтами, коли у нас є проблема з тим, що люди тікають від мобілізації, від чогось іншого, багато є фейків, багато є незрозумілості, багато є, як працює ТЦК, ми про це відео кожен день бачимо, що відбувається. Це в тому числі і через неузгодженість законодавчих нормативів. І при цьому документ, на який покладається головна надія, що він це все впорядкує, він ще більше вносить розлад в нашу систему оборони. Ну, якщо це не ганьба, то я не знаю, що тоді ганьба.
Я вам скажу, що деякі моменти, які виносяться у нас з точки зору законодавчих або проєктів нормативних актів, у нас, ну, як на мене, то містять складову взагалі диверсій. Чому диверсія? Бо, ну, а що це як не інформаційна диверсія, наприклад, включати якісь ті норми, які повністю підривають обороноздатність. Хай би як би воно не звучало, але мені здається, що з суспільством треба говорити, треба пояснювати, треба роз'яснювати, а що ж хоче отримати ініціатор від цього законопроекту. А що ж він хоче закласти туди які норми? А далі брати і проводити сухий, виважений юридичний аналіз відповідності тих норм, які застосовані в проєкті, з тими нормами діючого законодавства, які є. Там не важко робити, просто треба сідати фахівцям, а не сідати, вибачте, дилетантам, які не розбираються, які не відрізняють ложки від виделки, і писати якісь дуже важливі, дуже фундаментальні закони. Це перший момент. Другий момент, на який я хотів би звернути увагу, і по якому я задам просто дуже риторичне питання. А чого на цей момент недостатньо в цьому діючому нині законі про мобілізацію, про військовий обов'язок і мобілізацію, чого недостатньо для того, щоб його виконувати? Ми ж бачимо про те, що величезна кількість працівників ТЦК просто наживаються на цьому. Можна ж було вже дуже давно створити електронний реєстр призовників, можна ж було вже дуже давно вибудувати нормальну якісну систему призову. Можна вибудувати вже було достатньо давно мотивацію і оці всі речі пов'язані з тим, що із підняттям престижу просто професії військового, і так як то було на початку відкритого вторгнення. Що треба було зробити Такого, як зробити так, щоб відвернути всіх тих, хто хотів би, чи величезну кількість тих, хто хотів би йти захищати країну, щоб вони стали ухилянтами, щоб вони стали боятися йти захищати країну через навігластво величезної кількості працівників ТЦК, через величезні проблеми, які закладені у самій по собі конструкції проходження ВЛК, МСЕКів і так далі. Це була величезна робота. Мені здається, що тут треба проаналізувати, і за таку діяльність треба притягувати до відповідальності, бо скільки ми не прийняли будь-яких найкращих навіть нормативних актів, законів, якщо в нас не відповідатимуть ті, хто підриває обороноздатність через свою недолугість, а якщо вони не будуть притягнуті до відповідальності, то це буде просто продовжуватися. А за це ми платимо величезну ціну кожного дня.
Я знаю, особисто знаю випадки, коли люди приходили і у перші дні повномасштабного вторгнення, через місяць вони приходили, ще там через певний час вони приходили і казали, вони показували бажання мобілізуватися. І їм казали: почекайте, почекайте, і брали зовсім інших людей. Ну, тобто є якась така незрозумілість дій. Люди, які справді готові, зрозуміло, що у кожного є своя мотивація, але саме про мотивацію, напевно, треба говорити, тому що ми ж зараз дивимося на що? Наприклад, Ізраїлю, коли почали з початку того, як Хамас атакував Ізраїль, зі всіх країн почали з'їжджатися ізраїльтяни до своєї країни, брати до рук зброї і все йти воювати. Тобто для них це зрозуміло. І в нас так само було на початку повномасштабного вторгнення. І те, що зараз в нас на сьогоднішній день люди намагаються тікати, перепливати річки, наряджатися в жінок, намагатися підробляти документи чи все інше, це, напевно, про те, що у нас була чомусь втрачена мотивація, і хтось зробив все для того, щоб ця мотивація була втрачена.
Я думаю, що тут у нас була втрачена не мотивація, у нас була втрачена комунікація з суспільством, коли представники оборонного відомства просто не допрацювали момент взаємодії з суспільством, роз'яснюючи і пояснюючи їм елементарні прості речі. Якщо нам не вдасться стримати ворога, то воювати у нас підуть усі. Не буде у нас обмежено придатних, непридатних.
Угу.
Воювати доведеться абсолютно всім і кожному. І у нас в цій війні варіантів є цілих два. Або ми, або нас просто не буде. І тому тут варіанти, як це все правильно донести до суспільства, як правильно з цим працювати, як правильно роз'яснювати, мені здається, що це велика колективна робота, яка покладена на оборонне відомство. Не перекладання із здорової чи з хворої голови на здорову відносно того, а хай поліція роздає, або хай поліція воює, або там хай ще хто-небудь що-небудь робить, тільки ми того робити не будемо. А друге питання. Мені здається, що якщо ми говоримо вже про приклад Ізраїлю, мені здається, що отой приклад, коли діти високопосадовців, коли відставні міністри, коли відставні політики, ті, які вже закінчили каденцію, або ті, які є діючими політиками, стають до лав оборони і захищають свою країну. Мені здається, це величезний приклад для всього суспільства. Що в нас відбувається?
Угу.
Ну, я думаю, що ми про це могли би говорити, але в нас кожен бачить із наших громадян, що в нас відбувається з дітьми політиків, з дітьми високопосадовців, з чиновниками і так далі. Тобто це ж так само демотивує. А друге питання: оця величезна кількість корупційних скандалів, пов'язаних з ТЦК, з відкупленнями, з усіми всіми процесами, вона так само ставить людей перед виборами. А чого ж я буду йти, якщо інші можуть відкупити?
Угу.
Це так само неправильно, це так само треба комунікувати з суспільством, пояснювати. І саме головне карати отих, хто дає можливість купляти собі якісь там білі білети і тікати з країни.
Угу.
Ще один момент. ВЛК, військово-лікарська комісія, яка працює в зв'язці так само із ТЦК. І ми ж прекрасно знаємо випадки, коли абсолютно здорових людей визнавали, наприклад, непридатними, приписуючи їм відсутність якихось кінцівок чи відсутність якихось органів в організмі. А тих, у кого немає, в мене там є пару випадків із знайомими, в яких немає кисті руки, а їх пишуть, що вони придатні, відправляють їх на передову.
Угу.
У мене просте людське питання. А що має робити комбат на фронті, в окопах, куди він має застосовувати такого бійця, який, в принципі, фізично не може виконувати функції елементарних задач, які на нього покладають? Звичайно, що ці всі моменти, вони просто ламають бажання дуже багатьох тих, хто це бажання виявляв іти воювати, ламають це бажання на корню.
Угу.
І мені здається, оця втрата комунікації, її треба наздоганяти, надолужувати. Мені здається, що треба виходити і говорити з суспільством чесно.
Зрозуміло.
Те, що в нас інших виходів, окрім того, як перемогти русню зараз, інших варіантів чи інших шансів у нас просто не буде.
Зрозуміло. Угу.
Або ми їх переможемо, або вони нас просто всіх фізично знищать.
Пане Володимире, дякуємо вам за розмову. Володимир Мартиненко, доктор філософії в галузі права та радник міністра внутрішніх справ України 15-21 роках, зараз був з нами на прямому зв'язку.